Символ України відзначає своє свято. Синьо-жовтий прапор майорить під сонцем, прославляє край наш завзято, прикрашає свободи охоронців. З Днем прапора всіх українців вітаю! Бажаю, щоб незалежність міцніла з роками. Хай ніколи доля людей не відвертає, щоб зливались в одне вірними серцями.
Як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото льють. Жита й волошки, наш прапор ясний, з неба і сонця, як день золотий.
Державний прапор України – це символ віри і добра. В нім історія країни, прадавня, але не стара. Вона примножиться з роками, бо йдуть нащадки слід у слід за героїчними батьками, несуть у серці заповіт.
День державного прапора настав, і наш величезний народ об'єднав. Пишається стягом країна уся, рідна Україна, ти на світі одна.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини, і в ньому вічність добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний символе добра, і жовтий золоте колосся, відбиток віри й тепла. І він змиличиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним і жовтим кольорами на небі, на своїх полях.
Днем прапора України поспішаю привітати усіх. Бажаю здоров'я, радості і сміху. Хай піде нещастя подалі з країни, отже бурі й негоди нам геть не потрібні. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ щасливий і вільний.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух, у синє небо батьківщини, його безкрайності блакить, і вище нього Україна, хай пісня нації летить, у жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося, і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.